Коментар від читача: вузькі шафки в спортивному залі, треба к- зовнішня кишеня для карточки, для брелочка, щоб зайти в спортзал, і треба зовнішня кишеня для взуття. Ну так все є. Зараз я показую, як я поміщаю сумку в шафу. Я поміщаю свою сумку, яка, певно, в півтора рази більша, ніж оця п'ятдесят п'ять шістдесят п'ять. Погнали дивитися. Ось я відкриваю шафку. Ось я вертикально розміщаю, там ще залишається місце, плюс мій одяг. І це доволі вузька шафа, як на мене, порівняно з іншими спортивними залами. Тепер по кишеньки. Ось є вона, зовнішня кишенька, ви сюди можете покласти свою карточку абонемент і швидко її доставати за потреби. Ось дістав, пілікнув або підніс сумочку, пілікнув і пішов. Зовнішня кишеня для взуття. Та що може бути простіше? Ось вона, зовнішня кишеня для взуття. Тут ось от такий от носок, шкарпетка, що ви сюди кладете свої мешти, воно туди влазить, ви його закриваєтесь, і воно не з'єднується з основним відділом. Тут є тканина перегородка. Ну і ще ж такий класний ремінь. TARWA п'ятдесят п'ять шістдесят п'ять. Дуже багато кольорів ми відшили, дуже яскравих, дуже класних. сім з половиною тисяч гривень, і ти самий стильний в спортзалі.